Новий клас, інтерактивні технології, відсутність часу. Як це поєднати? Можливо, спитаєте ви. Дуже просто, відповім я. Ця яскрава презентація-знайомство, яку ви можете швидко скачати та легко редагувати. Якщо вам подобається мій матеріал, то чекаю від вас зворотнього зв'язку. Завдяки цій презентації ви можете розповісти дітям про себе, щоб ви знайшли спільні захоплення та теми. Після презентації пропоную роздати дітям анкети чи пограти в ігри на знайомства, щось на кшталт фантів. Посилання на ігри будуть в інфобоксі. На цьому слайді напишіть цікаві факти про себе. Тут слід дуже стисло написати своє улюблене хобі, музика, кіно, тварина, їжа, спорт. Ви можете редагувати, наприклад, кіно замінити на твір. Пропоную зробити інсайт-інформацію. Наприклад, що у вас буде першоквітнева вечірка з приколами або з'явилися нові факультативи. Щоб вімкнути коло, ви повинні натиснути на кнопку, а потім ще раз, щоб зупинити його. І, звичайно, відповісти на запитання. Можливо, поцікавитися й у дітей, яку суперсилу вони б обрали. І наостанок анкетування. Шукайте приклади анкет у моєму телеграм-каналі "Ліна з України". До речі, всі матеріали там безкоштовні. Дуже зручно використовувати цей месенджер замість Google сховища. З вами була Ліна з України, звичайний педагог-організатор з міста Маріуполь. Бажаю всім миру та спокою. Дякую вам за активність, лайки та репости. Це дуже важливо для мене.